Всім привіт! З вами Ярфіс. Ну і сьогодні така символічна дата, а саме 5 років для мого каналу. 2 лютого 2020 року я його створив. Ну а якщо так говорити, то лише, напевно, років 3 назад я почав його по-справжньому розвивати. Навіть видно, що 1000 підписників я набрав 27 грудня 2023 року, тобто прямо перед самим 24 роком. Я пам'ятаю, це була така гонка для мене, тому що я не бачив того нового року без 1000 підписників. І я, напевно, з самого дитинства мріяв, аби набрати цю 1000, тому що знав, що якщо 1000 і далі все піде як по маслу. І так і сталося. Я пам'ятаю кожен свій крок, я пам'ятаю все, як відбувалося, і пам'ятаю, як після цього 27 грудня на мене почали кожного дня підписуватися десятки людей і почали прибавлятися купа, купа, купа переглядів. Кожного дня і до сьогодні я отримую купа і ще раз купа коментарів, як і позитивних, так і негативних. І кожного дня я отримую купа емоцій. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Надалі я буду старатися випускати більше відео, якісніших, тому що зараз школа, але все-таки буду старатися. Тому, що ще хотілося б сказати, я дуже вдячний всім тим, хто мене підтримує, хто пише коментарі, ставить лайки, підписується. Ну і все, напевно. Просто дякую вам. А я буду знімати далі для вас відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока-пока!